Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Усім привіт! В ефірі програма «Рожеві окуляри». Даринко, як ти гадаєш, чим пов'язані люди у світі?
Можливо, їжею. Усі ж знають, що таке піца та бургер.
А теж хачапурі, суші та fish and chips.
Невже ми сьогодні говоримо про мої улюблені страви?
Саме так, а мене звуть Софія Кащишин.
А мене Даринка Попко. І тема нашої сьогоднішньої програми – страви, які підкорили світ. Сьогодні в програмі.
Хто вигадав піцу? Та як ця страва підкорила світ?
А якщо перенестись з Італії у Японію?
Так, саме там вигадали суші.
М'ясо, овочі, лаваш. Усе, що треба для смачної та соковитої шаурми.
Знову риба в страві, що підкорила світ. Але цього разу говоримо про fish and chips.
І який же фастфуд без них? Так, ми говоримо про бургери.
Рожеві окуляри стартують. Ми в ефірі.
Софійко, а що б ти зараз їла?
Ну, не знаю. О, а ти чула наш смачнющий анонс? Я би усе скуштувала з цього списку.
А я б з'їла зараз сирної піци. Обожнюю Італію. Італійці точно знаються на кулінарії.
Ну і на чудовій музиці. А чи знаєш ти, яка історія створення піци?
Ні, звичайно, але гадаю, що у наступному сюжеті буде відповідь на це питання.
Вісім шматочків справжньої насолоди, на яких лише соус, сир, що тягнеться від тарілки одразу до рота, та сотні видів начинок. Привіт, друзі! Я Ділбер Хаджієва, і сьогодні ми з вами подумки переносимося в Італію, аби дізнатися про неймовірну страву, яка підкорила весь світ, про піцу. А як виникла всім відома піца? Щось найбільш наближене до неї існувало ще в древніх греків і римлян. Вони полюбляли ласувати хлібом з м'ясом, сиром, оливком та овочами. Однак прообраз сучасної піци з'явився у Неаполі 1522 року, коли в Європу завезли помідори. А вже через 200 років спеціальні люди піцайоло готували піцу для італійських селян.
Згодом у кінці 19 століття італійці привезли піцу в Чикаго, звідки вона поширилася по всіх штатах Америки. Однак головною різницею між італійською та американською піцею є начинка. Американці готують піцу з макаронами, уявляєте? А ви знали, що існує не лише кругла піца, також є прямокутна, що називається римською та закритої форми, що відома всім як кальцоне. Також справжню італійську піцу готують на тонкому тісті, однак американський варіант цього складника товстіший і має пухкі краї. Та що там казати, навіть на півночі та півдні Італії піцу готують по-різному. А яка піца, на вашу думку, найбільш популярна? Напевно, та, яку пишуть першою в меню, і це Маргарита. А таку назву вона отримала завдяки дружині італійського короля Маргариті Савойській. Виявляється, не лише в Америці люблять експериментувати з начинками для піци. Насправді, безліч народів створили власні національні варіанти цієї страви. Наприклад, в Індії до неї додають маринований імбир, фарш з баранини і соєвий сир. У Японії їдять піцу з вуграми й кальмарами. У Пакистані з гострим карі. Мешканці Коста-Рики віддають перевагу піці з кокосами, а бразильці із зеленим горошком. Отже, для приготування нашої піци вам знадобиться тісто для піци, 4 види сирів, а це моцарелла, гауда, горгонзола та пармезан, оливкова олія та соус.
Ми сьогодні з тобою робитимемо класичну італійську піцу квадро формаджі, вона ж 4 сири. Далі потрібно цю кульку сформувати. Потрібно зробити з неї гарний коржик, щоб на ньому розмістився повністю соус, сир і все інше. Потрібно ось так вдавити пальчиками, вдавлювати, вдавлювати і формувати так, щоб в тебе вийшли гарненькі, такі гарненькі, смачненькі борти і тоненький низ. Ми беремо 4 сири, ми беремо моцарелу, беремо гауду, беремо горгонзолу і пармезан.
Все, наша піца готова, тепер залишилося її тільки запекти. Ми запікаємо її при максимально високій температурі, це 400-450 градусів, як в дров'яній печі.
Ми стільки говоримо про піцу та окрему любов італійців до неї, що здається, ніби вони можуть заробити на ній цілі статки. Адже кожен турист в Італії прагне скуштувати справжньої неапольської піци. Однак вже безліч років лідерами з її продажів та споживання є американці, які також полюбили піцу всім серцем. Тепер зрозуміло, чому всі так обожнюють піцу. А з вами в мандрівку Італією вирушала Ділбер Хачіва. Чао, рагаццо!
А далі нас очікує Японія.
Але я зараз відкрию шокуючий факт. Суші з'явилися не у Японії, а у Сполучених Штатах Америки. А їхній рецепт прийшов у Японію тільки у 8 столітті.
А слово суші означає не лише відому усім страву, а й мариновану рибу. А до 18 століття рис майже й не вживали.
А також суші має готувати чоловік, а жінкам дозволили це робити буквально нещодавно.
А більше фактів про суші у наступному сюжеті.
Як суші ще 17 сотень років не були придатною їжею навіть для самих японців, нині здобули любов та шану майже кожної людини на світі. Конічива, друзі, тобто привіт! Мене звати Катруся Палій, і сьогодні я вам розповім усе про таку цікаву та смачну страву.
Так, вам не почулося. Суші пройшли довгий шлях, аби сподобатися бодай народові, що їх вигадав. Адже перші варіації цієї страви почали готувати ще на початку нашої ери. А робили це тоді, не дуже. У ті часи в південно-східній частині Азії рибу намагалися маринувати за допомогою рису. Морепродукти засипали сіллю та кашею, а потім щільно здавлювали, аби то почало діяти.
Століття винайшли рисовий оцет. Щось не так сказала?
Катя, усе змінилося.
Мінус такого маринування є те, що рис після таких дій не був придатним до споживання. Усе змінилось, коли в 17 столітті винайшли рисовий оцет. Приблизно тоді з'явилися нігірі. А коли з'явилися листові роли, то японці вигадали інші варіації страви. Наприклад, світ тоді побачили маки та футамаки, що є рулетиками з рису та морепродуктів. Їхня особливість полягає у тому, що після загортання вгорі залишаються водорості і виглядає це дуже смачно.
Однак нині найпопулярнішими.
Є урамаки. Це... Що я не так сказала?
Катя. Катрусь.
Однак нині найпопулярнішими ролами є урамаки. Це роли, у яких зверху не норі, а рис. Ще однією візитівкою світу суші є Філадельфія. У начинці є м'який сир, який дав страві назву. До речі, найчастіше в справжніх фанатів суші васабі навіть немає на столах. Ним змащують рибу, як це й належить робити, а саме перед приготуванням страви. У Японії до суші подають лише імбир. Його їдять перед кожною новою порцією, аби оновити рецептори та підготувати їх до смаку іншої риби. А ви знали, що найдорожчі суші в світі роблять у Мілані? Вони коштують понад 100 тисяч гривень, а їх прикрашають африканськими алмазами. До речі, ножі для суші є нащадки самурайських мечів, і за ними треба доглядати щодня, тобто точити. Виявляється, увесь світ щодня робить фатальну помилку. Ми неправильно вимовляємо назву цієї чудової страви, адже японці називають її сусі, а не суші. Їм таке перекручування не дуже подобається. Але що зробиш, увесь світ не перевчиш. І наостанок, суші потрібно їсти одразу, адже вони мають свіжу рибу, а її не можна зберігати понад 4 години, а ще вони дуже смачні. А на сьогодні це все. З вами була Катруся Палій. До нових зустрічей, па-па!
Софійко, мені дуже сподобалась подорож до Японії, проте я дуже хочу їсти і чогось з м'ясом.
Тобі дуже пощастило, що я фанат вуличної їжі. А як щодо шаурми?
Досить цікаво і смачно, на мою думку. Детальніше про шаурму у наступному сюжеті.
Донер-кебаб або шаурма, як її часто називають в країнах Близького Сходу, це завжди доступна вулична їжа. А ще смачна та легка у приготуванні. Стала популярною у багатьох країнах, бо соковита з овочами, багатогранна, але дуже калорійна. У чому феномен цієї страви? Привіт, з вами я, Ярина Яриш, і я знаю відповідь на це та інші питання. Однозначної думки про те, коли створили шаурму, немає. За однією з версій, першою шаурмою був грецький гірос. Це обсмажене м'ясо з овочами, загорнуте в круглий коржик і полите соусом дзадзики. Інша версія говорить, що першими приготували шаурму німці на початку 70-х років минулого століття. Двоє турецьких мігрантів відкрили в Берліні крихітний заклад на автобусній зупинці, в якому продавали німцям смажене м'ясо з овочами, загорнуте в тонкий лаваш. Називалася ця страва донер-кебаб, як утім і продовжує називатися до цього дня. А ось третя і, мабуть, не остання версія походження цієї страви каже нам, що жителі Сходу придумали загортати м'ясо в лаваш ще задовго до того, як греки придумали гірос. Ще в 12 столітті в Дамаску було вигадано загортати м'ясо в тонкий лаваш. Мешканці Туреччини також не відстають у цьому питанні та перетягують ковдру на себе, запевняючи всіх, що знаменитий вертикальний гриль, на якому готується м'ясо для шаурми, вигадали саме вони, а й значить і вся страва їхній винахід. Оскільки одне з походжень шаурми східне, то тут її готують з м'яса молодого баранчика або індички. Воно обов'язково вимочується в спеціях. М'ясо готується за особливою технологією. Нарізані тонкі скибочки м'яса пресують і смажать на рожні. По мірі готовності його зрізають по краю і змішують з іншими інгредієнтами. Суміш загортається в піту чи лаваш. В залежності від регіону приготування змінюється і використання лаваша. Він вважається традиційним, але також широко використовують і піту. Крім того, у Південній Європі стало популярним загортати м'ясо з овочами у фокаччо. Ну що ж, гадаю, і нам варто спробувати приготувати шаурму. Ходімо! Для приготування шаурми вам знадобиться лаваш із цільнозернового борошна, 150 г м'яса, смаженого на спеціальному шампурі, мікс салатів, помідори, огірки квашені, соус на йогуртовій основі, маринована цибулька, мікс зелені.
Будемо готувати одразу два кебаба. Один будеш ти готувати, другий я. Домовились? Для початку нам потрібно відважити кількість м'яса. Тут є одразу на дві порції. Я відкладу м'ясо, а далі ти все накладеш. Домовились?
Тепер накладаємо овочі. Соус у нас на йогуртовій основі. І ще є кілька секретних інгредієнтів, які ми вам не можемо, на жаль, розказати, тому що тоді ми втратимо нашу оригінальність. Далі ми додаємо замариновану цибульку, мікс зелені.
Готуєте на грилі 3 хвилини, перевертаючи з двох сторін.
А зараз ми запакуємо наш кебаб. Як на перший раз, я думаю, ти справилась.
Наостанок цікавий факт про шаурму. Вона підіймає настрій. Ну як можна встояти перед соковитим м'ясом, загорнутим у лаваш та ще й з овочами? Настрій змінюється миттєво на щасливий. А з вами була я, Ярина Яриш. До нових зустрічей, па-па!
Софійко, а ти помітила, що усі страви, які ми з тобою обговорюємо, є з м'яса, одні суші з риби. Чому люди так не люблять рибу?
Ні, Даринко, от я, наприклад, знаю одну страву з риби, і вона є з Великої Британії.
Тобто чайна риба?
<laughs> Звучить смішно, але ні. Ця страва називається Fish and Chips.
Тобто чипси зі смаком риби?
Ні, це риба в клярі з картоплею.
Звучить цікаво. Дивимося сюжет.
А знаєте, що найбільше я люблю у їжі? Простоту та швидкість її приготування, адже не завжди є можливість стояти та готувати щось аж півдня. Тому сьогодні я вам розповім про страву, яка є легкою та швидкою у приготуванні. Привіт, з вами я, Діана Гриньків, і сьогодні я вам розповім про одну з найулюбленіших страв британців – Fish and Chips. Одразу видно, що з назвою творці страви не бавилися і зробили все по-простому. Адже Fish and Chips – це є буквально риба у фритюрі та смажена картопля. А виникла ця страва ще в 19 столітті, коли один чоловік готував їжу для робітників фабрики Лондона. А чому саме ця страва? Усе просто. Її можна досить швидко зробити, а смачна вона навіть, коли трохи охолоне. До речі, ця страва сподобалась робітникам не тільки через те, що вона була дуже смачною, але й через те, що її загортали у щоденну газету. Тобто, після того, як вони смачно поїли, можна було почитати, що відбувалося вчора у всьому світі.
Ось так Fish and Chips стала настільки популярною, що її сьогодні подають мало не у кожному закладі Великої Британії. А ще є навіть такі версії цієї страви, які схвалюють ті, хто стежить за своєю фігурою. До речі, цю страву можна приготувати і вдома, але якщо ви хочете отримати результат, що буде максимально наближеним до оригіналу, то варто знати декілька особливих правил, завдяки яким ви зможете приготувати найкращий fish and chips. Перш за все, риба має бути свіжою. У ресторанах Великої Британії її закуповують кожного ранку на ринку, а перед тим, як занурювати шматочки риби в тісто, перед обсмаженням їх посипають кукурудзяним крохмалем. Також у закладах, які подають fish and chips, у страву здебільшого кладуть не більше 5 шматочків риби. Це зроблено для того, що коли ви її їсте, риба залишалась соковитою. А також ще одна особливість приготування цієї страви полягає в тому, що картоплю, перш ніж смажити, кидають у холодну воду, щоб вимити із неї весь крохмаль. Щодо гарніру страви, то це може бути горохове пюре, мариновані цибуля чи огірки або тушкована в томатному соусі квасоля. А напоєм до цієї страви є велика чашка чаю. Саме так, цей напій британці обожнюють настільки, що п'ють його навіть з fish and chips. Якщо ви думали, що fish and chips готують лише у Великій Британії, то ви помилялись. Цю страву також подають у таких куточках світу, як Ірландія, Австралія, Канада, Нова Зеландія, Південна Африка, США та навіть Китай. До речі, щороку в серпні в італійському місті Барга проводиться фестиваль Fish and Chips на знак дружби з Великою Британією. Ви будете здивовані, але в перших версіях цієї страви до риби подавали обсмажений хліб, такий собі fish and bread. А деякі фанати fish and chips п'ють до неї не чай, а холодне молоко, аби краще перетравити цей фастфуд. І в Британії закладів, що готують цю страву, понад 10 тисяч. Це у 6 разів більше, ніж Макдональдс у тій країні. А ви знали, що ірландці до цієї страви подають маленьку пляшечку оцту, щоб полити ним картоплю, перш ніж її з'їсти? Тому раджу вам спробувати цю страву, адже її готують також і в Україні. Проте не у таких великих масштабах, як у Великій Британії, адже там на рік виготовляють аж 300 мільйонів порцій. Лише уявіть. Ну а з вами була я, Діана Гриньків. Па-па!
Ох, ми про стільки всього поговорили. Про піцу, про суші, про fish and chips, що я вже розгубилася. Що там у нас далі?
Я пам'ятаю, що це було щось таке цікаве, смачне, популярне, що ми його залишили на кінець.
Бургер?
Так, це є дуже популярна страва та дуже смачна. Так би й зараз їла.
Ні, Даринко, не замріюся. А наступний сюжет про
Бургер.
Смачний, соковитий, з насиченим неймовірним смаком. М'ясо обсмажене до золотистої скоринки, а булочки такі ніжні, що просто танули в роті. Та якомога більше соусу та сиру. А ми вже знімаємо? Привіт, мене звати Вікторія Аврамчук, і сьогодні я розповім вам про одну з моїх найулюбленіших страв, а саме про бургери. І наш сюжет буде такий смачний, що я вже не втрималась і замовила собі. Хоча ні, ще краще, я його приготую. Що ж, думаю, що немає сенсу вам розповідати про те, що таке бургер та з чого він складається. Та й кожен бодай раз у житті його куштував чи бачив. Але от чого ви точно не знаєте, так це історію цієї страви. А вона дуже цікава. І хоч назва цієї страви походить від назви німецького міста Гамбург, перший бургер приготували та продали у США у місті Нью-Гейвен аж 1900 року. Але лише через 30 років бургер став основною стравою у меню. І першим, хто це започаткував, був Волтер Андерсон у своїй мережі закусочних White Castle Hamburger. Але справжньої популярності бургери набули завдяки Макдональдсу. Саме ця мережа харчування зробила так, аби вони були відомі на весь світ. До речі, протягом останніх 20 років популярними стали вегетаріанські бургери. Їх ще називають веджебургерами або гандербургерами, а котлету до нього готують з гороху, сої чи інших бобових. І це доволі смачно. Часто навіть не відрізниш від звичайного бургера. Окрім цього, бургер набув такої популярності, що з часом перестав бути лише стравою з фастфуду. Нині їх часто подають у дорогих ресторанах, навіть у тих закладах харчування, що мають мішленівську зірку. Ось так бургером ласують на рівні з устрицями, морськими гребінцями та іншими вишуканими стравами. Але найбільше бургери люблять в США. Наприклад, в містечку Сеймур є зал поваги бургерів, де дуже часто проводять бургер-фестиваль. А що якщо зробити найбільший? Саме так подумали жителі Міннесоті та зробили бургер вагою 914 кілограмів. А от найдорожчим бургером виявився той, що продали на доброчинному аукціоні в Дубаї 2017 року. Тоді за нього заплатили 10 тисяч доларів, а це 371 тисяча гривень. Хочете, точно вас здивую? Бургер ледве не побував у космосі. Відправити його туди за допомогою гелевої кулі у 2012 році намагалися студенти з Гарварду. Проте за межі атмосфери бургер таки й не потрапив. Отже, сьогодні ми будемо готувати два бургери. Спершу приготуємо бургер Епік. Для приготування знадобиться булка, масло вершкове, чесноковий соус, бекон, гострий мед, стегно в паніровці, чеддер, хрустка смажена цибуля.
Спочатку макаємо в кефір стегно, зверху присипаємо паніровкою і тиснемо.
Тепер будемо різати булочки і смажити їх безпосередньо. Макаємо одну частину булки в масло і трохи притискаємо. І пізніше закидуємо на гриль. І кидаємо бекон. Даємо спочатку чеснокове айолі.
А для приготування бургер Теді вам знадобиться булка, масло, чесноковий соус, стегно куряче, стратичелла, мартаделла, гострий мед, кетчуп смородина, базилік, пластівці, чилі. Цікаво, а скільки усього можна з'їсти бургерів? 2, 3, 5. Про це дізнався один японець, який з'їв за 3 хвилини аж 10 бургерів. Я один 50 їм, а тут? Тож ми з вами вкотре переконалися, що любов до бургерів може бути настільки сильна, що спонукає до нових рекордів. А я нагадую, з вами була Вікторія Аврамчук. До нових зустрічей. Па-па!
Софійко, невже нам вже час прощатися і завершувати?
Так, Даринко, час швидко минає, ми навіть і не помітили.
Що ж, тоді пропоную прощатися. Мене звати Даринка Попко, а мою невгамовну коліжанку.
Софія Кащишин.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!